Привіт! Якщо ти відкрив або відкрила це відео, то значить, щось в твоєму житті просить змін. І я знаю це відчуття. Коли ти дивишся на себе в дзеркало і просто не впізнаєш, ніби на тебе дивиться інша людина не з тим життям, якого би ти собі хотів. І коли ти кожен день робиш одні ті самі речі, які ні до чого не приводять. І кожен день як день сурка, наче ти слухаєш одну й ту саму касету, яка заїла. І знаєш, сили щось змінити в той момент зникають. Але знаєш, що найсильніше? Те, що навіть з дна можна зробити відштовхування. Знаєш, я не коуч, не гуру, але так, я змінила своє життя за 6 місяців. І я хочу поділитися тим, що я зробила. Перше, я вирубила весь шум. Що це значить? Я позбулася всіх токсичних людей, токсичного оточення, яке тебе демотивує, забирає твою енергію і сили. Це навіть не просто люди, це перегляд серіалів, перегляд соцмереж, можливо, якихось, не знаю, я хотіла сказати книжок, але ні. <laughs> Книжки я люблю. І, можливо, друге, склала свій мінімум. Що це значить? Це те, що мінімально за день я маю зробити. Це, наприклад, пробіжка. Ну, не для всіх, для мене, я кажу саме про себе. Або якась йога, або якась зарядка, чи просто якісь прості навіть вправи. Обов'язково літр чи два води, просто води. Обов'язково якась корисна інформація, яка розвиває тебе як особистість або як спеціаліста. І, ну, якийсь мінімум, знаєте, те, що ти повинен робити обов'язково кожного дня при будь-яких обставинах.
А третє. <clears throat> Я вела щоденник. Я прописувала кожного дня, що я маю зробити і що я зробила. І знаєш що? Я раптом відчула, що я себе обманювала. В плані не в тому, що щось казала не те, а в плані тому, що я себе недооцінювала. Я не бачила, наскільки я багато можу зробити, і наскільки багато моментів і можливостей я впускала щодня. Четверте – це оточення. Я почала шукати нових людей через відео, через подкасти, через сторінки, через соцмережі. Людей, які надихають. Це людей, на яких ти хочеш бути схожим або життя яких тебе надихає. Бо навіть в онлайні можна підживлювати себе морально і мотивувати. І п'яте, я не чекала, поки пройде страх. Я просто діяла мало, потроху, по одному кроку, але щодня. І знаєш що? Ти можеш так само. Ти можеш не завтра, не післязавтра, ні коли там з понеділка, з першого числа, а прямо зараз, бо це насправді набагато легше, ніж ми думаємо. Ось, сподіваюсь, комусь це було цікаво, корисно і всіх люблю. Пока!